Вітаю, це програма «В темі». 28 жовтня відзначають День анімації. Про один з найпопулярніших закарпатських мультфільмів «Наша Файта» говоримо з одним із його авторів Михайлом Карпенком. Доброго дня, Михайло.
Доброго дня. До речі, хотів спитати, який із наших закарпатських мультсеріалів менш популярний?
Певно, ніяк.
Більше ніякого нема. Ми, на щастя, вне конкуренції.
Думаю, вже багато закарпатців знають про ваш мультик, Михайло, але все ж таки хочу трішки попросити розповісти про нього, бо, думаю, знають, але не всі. Тому, будь ласка, коротко про сам мультик. Звідки ідея?
З голови. З чого починати, навіть не знаю, завжди, завжди задають одне те саме запитання, і у нас вироботилася якась така вже одна версія. Все почалося з знайомства із єдиним і дуже класним, якісним аніматором, якого звати Олександр Німець. Ми випадково натрапили на його лабораторну роботу в інтернеті, яку він закинув жартома, намалювавши своїх викладачів з університету. Нам це сподобалося, і ми під хвилею популярного на той час і на сьогоднішній день мультсеріалу «Гріфіни» ми вирішили, що why not, ми можемо робити таке саме про наш край.
Мультиплікація – це доволі складно, і хто, крім вас та Олександра, працює над проектом?
Ніхто. Це дуже просто. Ми в Ужгороді, і в нас завжди дивуються, особливо наші київські колеги або з-за кордону, що хто з вами ще працює, хто ваш спонсор, хто, які тайні, таємні агенти і організації, масони вам допомагають. Ніхто. Це троє людей, двоє авторів, я і Павло Мандзич, і Брешу, і отак от я відкинув в сторону ще одного нашого постійного помічника Мирослава Качура. Але, да, і часто нам і Мирослав допомагає, ну і, власне кажучи, сам Олександр Німець малює це все.
Хто ваш спонсор? Бо <laughs> мультики – це дорого. Звідки гроші?
Є такі два дуже класні ведучі тамади. Вони молодці хлопці, вони стабільно роблять на весіллях і виділяють гроші для цього проекту. Звати їх Павло Мандзич і Михайло Карпенко. Це єдині люди, які допомагають нашому проекту, власне кажучи. Вони стабільно виділяють кошти. Я не знаю, яка їм в цьому вигода, але...
І скільки вони дають, який бюджет однієї серії?
Ну, скільки просимо, стільки дають, чесно кажучи. Вони такі, вони, слава Богу, бухгалтерію не ведуть. А ми кажемо, треба там 100 гривень, вони дають.
Чи очікували ви, що мультик насправді так сподобається, що дивляться ж його не тільки закарпатці, так?
Да, в основному. Є один чувак, який дивиться нас з Нігерії.
Класно.
Серйозно. Це ми постійно дивимося статистику, в яких регіонах, в яких містах нас переглядають найбільше. І мені завжди цікаво, як виглядає та людина. Я лягаю з думкою про те, що як він чи вона, якої раси, Для чого він це робить? Чи це просто випадковий глядач спочатку? Я думаю, ну ні, це глядач, який постійно дивиться нас. Дивляться нас, да, і по всій Україні є багато жартів, які вони розуміють. І є такий момент, що багатьом українцям подобається, і вона здається їм смішною, та мова, в якій ми інтерпретуємо наші жарти.
У Фейсбуці не так давно було дуже багато сварок з приводу того, що варто закарпатським митцям, там, співакам чи письменникам, чи, знову ж таки, гумористам вживати у своїх творах діалектизми, і це все класно, це всім буде подобатися. Тобто, як ви до такого ставитеся?
Ми коли починали, то це не було ще таким мейнстрімом, це не було так модно. На той час і зараз нам це подобається, тому що ми так спілкуємося в житті зі своїми друзями, зі своїми родичами. І основна частина Закарпаття так само так спілкується. То який зміст нам показувати ту мову, якою ми не спілкуємо, ну, менше спілкуємося. Тобто ми показуємо реальне життя. Відповідно, в реальному житті люди спілкуються на діалекті.
Думаю, всіх цікавить, що буде далі з проектом, коли наступна серія і взагалі який в нього розвиток.
Це, мабуть, знає той от чувак з Нігерії. Це іменно та людина, яка керує всім процесом, який нам показує. Так, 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 жарти чи ні. Це залежить від того, коли є гроші і час у наших спонсорів Павла Мандзича і Михайла Карпенка. Якщо вони мають час для того, аби допомагати нам, то ми робимо. У нас є основна діяльність наша, а мультик так склалося, на жаль, що це є додаткова річ. Я не можу це назвати хобі, мені не подобається це слово. Просто коли є час, як правило, це піст, то ми завжди знаходимо його для того, щоб і намалювати мультик.
Дякую за розмову. Це була програма «В темі». Дивіться нас на Zakarpattya.net, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Будьте в темі.